Ну, бачите, поки є предмет дослідження, його треба досліджувати. Можливо, і я думаю, що станеться саме так, як ми це передбачаємо, скоро цього предмету не буде. Тоді і, власне, предмет дослідження зникне. Але ж поки він, на жаль, є. Тому ми повинні розуміти, що це за, ну, скажімо так, територія, не хочу називати її навіть країною, бо це не країна, а щось жахливе. Що відбувається на цій території, які там живуть люди, що у них в головах, чому вони такі. Тому думаю, що от допоки ми маємо оце утворення, ми мусимо розуміти і передбачати його кроки. Хоча я вам скажу, якщо зануритися в історію цієї території, то після, ну, навіть такого не надто глибокого аналізу все стає зрозумілим. І мій висновок такий, що ми дуже багато втратили і втрачаємо і тут в Україні, і за кордоном від того, що насправді не хотіли серйозно займатися дослідженнями цієї території. Коли починаєш її вивчати, все стає зрозумілим відразу. Бачите, з таких практичних речей я би назвав вихід минулого року, вже 23-го, двох книжок. Одна з них називається «Заборонити рашизм», інша, вона вийшла на початку 23-го року, інша вийшла в кінці року, вона називається «Багатовимірний рашизм, дві крапки, початок і кінець». Це збірка матеріалів, статей, наукових досліджень наших і не тільки наших експертів, бо ми залучаємо не тільки тих, хто працює в нашому центрі, а тих, хто взагалі цікавиться і досліджує тему Росії, про сутність поняття рашизму. І я думаю, що <clears throat> чим швидше і українська громадськість, і зарубіжна громадськість, а ми зараз працюємо над тим, щоб ці книжки максимально швидко поширювалися і за кордоном, почитають те, що там написано, тим швидше, можливо, в деяких головах наступить просвітлення, бо поки що його, на жаль, немає. Перша книжка вийшла в університеті Бориса Грінченка в Києві. Я дуже вдячний колишньому, на жаль, уже покійному ректору цього університету за те, що він, власне, був біля витоків цієї ідеї, яку ми потім з ним розвинули до видання цієї книжки з залученням можливих всіх спеціалістів. А друга вийшла Ну, надрукована в Генеральній дирекції з обслуговування іноземних дипломатичних представництв в Києві, де я зібрав, власне, колег з центру і інших, так би мовити, дослідницьких структур, де ми спільно написали таку, мені здається, дуже важливу і потрібну книжку. Ви праві, Катерино, язик не повертається, хоча у деяких повертається, ну, але це ті, які навряд чи, тих, які навряд чи можна назвати адекватами, їх багато, на жаль, і в Україні, і на Заході, попри те, що відбувається вже 10-й рік. Але відносно прогнозів, справа дуже невдячна, я би не став зараз говорити, що відбудеться і коли. Це тільки бабця Ванга могла так передбачати, я, на жаль, не можу. Але якщо проаналізувати тенденції, які зараз ми бачимо, то ситуація залежатиме від двох обставин. Від кількості і якості отриманої Україною зброї, і друге, від здатності героїчних Збройних сил України цю зброю використати. Що я маю на увазі? Якщо Україна отримує те, що їй потрібно, цілком зрозумілим є те, що ті проблеми, які у нас виникли на фронті в 2023 році, скоріш за все, будуть успішно для України подолані. Подивіться, про що зараз йдеться. Від плацдарму, який наші герої тримають на лівобережжі Дніпра під Херсоном, до Криму 60 кілометрів. Якщо мати все те, що необхідно для того, щоб прорвати там остаточну оборону так званого Суровікіна і вийти на оці площі до Криму, це означає, що Крим наступним чином посиплеться. Тобто вихід на адмінмежу і можливість покривати з цієї точки всі об'єкти в Криму означатимуть лише одне: або той гарнізон, який там зараз розквартирований і стоїть, підніме руки догори, або він просто підніметься і протягом дуже швидких годин залишить Кримський півострів. Що означає втрата Путіним Криму, я думаю, пояснювати не дуже потрібно. Це сакральне місце для нього. Він його зробив, власне, таким, тому що йому вдалося в 2014 році без жодного пострілу його захопити.
Тепер крах цієї скрепи означатиме початок краху самого путінського режиму, бо я про це повторюю неодноразово і кажу, і повторю зараз, що в Росії тільки той цар є справжнім, який є царем-переможцем. Цар, який програє, він уже не цар. Якщо Крим впаде, то цар безумовно програє. Я про це вже говорив в інтерв'ю вашому колезі з «Української правди». Десь пару тижнів назад вийшов великий матеріал, де я згадував про свої враження від того, коли я був міністром і брав участь в роботі нашої делегації, кількох делегацій, які перебували в Москві і не тільки. Скажу вам дуже коротко. Я не відчув, щонайменше станом на той час, що це сильна людина. Людина, яка не дивиться тобі в очі, яка опускає їх, яка бубонить якийсь заготовлений текст, не справляє враження лідера. Ну, це, правда, був 2008 рік, вже пройшло, слава Богу, доволі багато часу. Зараз він себе поводить як, ну, майже господар Всесвіту. Але дуже швидко, мені здається, вся ця спесь їхньою мовою дуже швидко зійде. Ну, я вже, власне, частково відповів. Все залежить від того, чи зможуть Збройні сили України розбити ворога на півдні і встановити контроль над Кримом і, власне, Чорним морем. Бо вже в 23-му році, я вважаю, що це був справді видатний успіх наших Збройних сил, коли ми, не маючи військово-морського флоту, практично відтіснили ворога, і він сховався в Новоросійську чи там десь в окупованій частині Грузії. Якщо це вдається, якщо вдається, повторюю ще раз, викинути московитів з Криму і Чорного моря, ну тоді для Росії починаються справді дуже важкі часи. Чому? Тому що захитається путінський режим. Тоді навіть його близьке оточення почне розуміти, що воно іде з ним на дно, тобто воно програє. Чи захоче це оточення програвати, чи захоче воно обміняти свою лояльність до Заходу на те, щоб припинити війну і піти геть? Це ключове запитання, і я думаю, що над ним вже працюють. Працюють і у нас, працюють і на Заході. І мені чомусь здається, що просування в цьому плані буде позитивним.